Банда піратів. Острів дракона. Текст Жюльєтт Парашині-Дені та Олівера Дюпена. О, розділ другий. Карта скарбів. Після повернення на Пелікан юні пірати зайнялися своїми улюбленими справами. Томас із картою в руках допомагав капітанові. Марі перелізла через снасті до щогли, звідки спостерігала за горизонтом. Віллі розмістився в каюті капітана і порпався у своїй сумці, щоб знайти якусь книжку. Раптом він побачив пожовклий фрагмент пергаменту і негайно покликав тата, Марі й Томаса. Усі згорнулися навколо столу, вивчаючи фрагмент пергаменту, що лежав посередині. «Це карта», – сказала Марі. «Здається, що так», – промовив тато Віллі, – «але ж вона накреслена грубо». Віллі примружив очі за товстими окулярами, щоб розгледіти майже непомітний надпис на малюнках. Тут написано «Острів Сардин». Це той острів, про який нам розповів старий ж... пірат Жак. Це, безперечно, він поклав пергамент у твою сумку, мовила замислено Марі. Подивіться, маленький червоний хрестик поставлений на сході острова. Томас розгорнув карту і шукав острів Сардин. Він знайшов його на півдні, неподалік від мису Есперанца. Саме туди Пелікан вирушає для наступної доставки. Капітан дивився по черзі то на натхненну Марі, то на Віллі, заінтригованого картою, то на Томаса, який мріяв знайти легендарний скарб. Він промовив: «Не гарячкуйте, діти, так. Я вам нагадую, що Жорж неодноразово відвозив дідуся Жака на схід острова Сардин, і вони нічого не знайшли. До того ж, я довіряю своїй карті, а на ній на цьому місці нічого не зазначено». Віллі задумливо підвів руку. Усі замовкли. Якщо Віллі просить слова, то має чудову ідею. Хлопець відкашлявся і сказав: «Чи пригадуєте ви, що старий Жак плутає свою праву і ліву ногу?» «Так», – погодилися його друзі. Віллі продовжив: «Якщо припустити, що він помилився і сторону світу після того, як сховав свій скарб, то це означало б, що він це зробив на заході острова», – вигукнула Марі. «Ми можемо дістатись туди незабаром», – сказав капітан, посміхаючись. Після цього юні, е, юні пірати дружно закричали «Ура!». Марі махнула своєю дерев'яною шаблею і промовила войовниче: «Ми вб'ємо цього дракона і заберемо скарб». Томас зблід. «Дракон. Я забув про нього». Гнаний вітром пелікан мчав у напрямку таємничого острова. «Згідно з розрахунками, – сказав експерт з плавання Томас, – ми прибули на місце призначення».
Проте я нічого не бачу, поскаржився капітан. А ти, поцікавився він у Марі, яка вилізла високо на щоглу. На жаль, ні. Напевно, Жорж нам сказав правду, що старий пірат верзе якісь нісенітниці. Віллі пригадав слова дідуся Жака. Він сказав, що острів був на рівні з водою. Щоб його побачити, треба намагатися піднятися вище. Я не можу, вигукнула Марі, витягнувши шию. Ти не можеш, сказав Томас. Натомість мсьє Муді може. Папуга негайно полетів уверх. Незабаром він закричав і повернувся до човна. Грррр, землю видно, землю видно. Капітан нічого не побачив, тому слідував за месьє Муді. Марі помітила один із найдивовижніших островів, справжній кратер, краї якого були ледь вищими від хвиль. Острів заглибився у надра землі. Пелікан зупинився, і екіпаж приготувався висаджуватися. Раптом почувся шум із трюма корабля. Усі занепокоєно переглянулися. Якийсь таємничий пасажир приєднався до їхнього полювання за скарбом.